Викроїти заднє та переднє полотнище спідниці по конструктивній лінії за допомогою кравецьких ножиць.
На ліву половинку викроїти флізелін довжиною 13,5 см, шириною 5 см. На праву половинку заднього полотнища спідниці флізелін викроїти довжиною 13,5 см, шириною 1 см. Клеєву прокладку викроїти за допомогою кравецьких ножиць. Проклеїти клеєву прокладку на ділянці шліци виворітньою стороною прокладки до виворітньої сторони виробу, як це показано на відео. Середній зріз та зріз шліци обметати за допомогою обметувальної машинки з лицевої сторони.
Зметати середній зріз заднього полотнища спідниці. Скласти заднє полотнище спідниці лицевими сторонами до середини, порівняти зрізи, правий повздовжній зріз шліци перегнути на 1,5 см. Для зручності скористатися кравецькими булавками.
Перехід від середнього зрізу до верхнього зрізу шліци провести конструктивною лінією, заокругливши лінію в ділянці перехіду, так як показано на відео.
Зметати на відстані від зрізу 1,5 см. Тимчасові стібки починати від кінця застібки до контрольної точки початку шліци. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Середній зріз зшити за допомогою спеціальної лапки, напівлапки, на відстані від зрізу 1,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення, розрізати ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка.
В ділянці переходу середнього зрізу в зріз шліци виконати надсічку, не доходячи до строчки на 0,1-0,2 см.
Припрасувати припуски шва зшивання з обох сторін за допомогою праски. Розпрасувати припуски шва зшивання з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.
Нижній зріз обметати з лицевої сторони за допомогою обметувальної машинки.
Обшити кути шліци. Перегнути ліву частину шліци на 5 см лицевими сторонами до середини. Порівняти нижні зрізи. Зметати на відстані від зрізу 1,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Праву частину шліци перегнути на 1 см лицевими сторонами до середини. Порівняти нижні зрізи, виконати тимчасову закріпку на відстані від зрізу 1,5 см. Обшити кути шліци на відстані від нижнього зрізу 1,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Висікти припуски в кутах шліци, не доходячи до строчки на 0,1-0,2 см за допомогою ножиць. Підрізати припуск шліци, залишивши припуск 0,5 см за допомогою ножиць. Припрасувати припуски шва обшивання з обох сторін за допомогою праски. Вивернути шліцу та виправити кути. Перегнути на ширину припуска шліцу та нижній зріз на виворітню сторону. Порівняти бічні шви. Для зручності скористатися кравецькими булавками. Заметати шліцу, одночасно заметати низ виробу. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Заметати шліцу на відстані від згину 0,5 см. Заметати нижній зріз спідниці на відстані від зрізу 0,2-0,3 см.
Згин правої частини шліци покласти в стик до конструктивної лінії лівої частини шліци, так як показано на відео. Для зручності сколоти кравецькими булавками. Наметати на відстані від згину 0,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. В місці, де закінчується середній шов, позначити контрольну точку. Провести лінію до кінця шліци, поставити ще одну контрольну точку. З'єднати одну точку з іншою. Опустити лінію під кутом 45 градусів. Провести першу точку з іншою, так як показано на відео. Настрочити шліцу на заднє полотнище спідниці. Строчку виконати без закріпок. На початку та на кінці строчки залишити 10-12 см нитки.
Перетягнути верхню нитку на виворітню сторону та зав'язати з виворітньої сторони кілька разів. Далі за допомогою голки заховати нитку всередину шліци. Нитку, яка залишилась, відрізати.
Розрізати ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Застрочити шліцу та нижній зріз спідниці оздоблюючою строчкою. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення, розрізати ножицями через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Припрасувати шліцу та нижній зріз спідниці в готовому вигляді з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.